Бажаннями. Що відбувається в дитинстві? Коли щось дитина просить, це не можна, це не можу, то неможливо, а то забагато. Була така дуже популярна фраза: губозакаточну машинку не хочеш? Дуже різні ситуації, в яких виростають діти. Дехто виростає в грубій формі, а дехто виростає в відносинах, коли, можливо, проживаються якісь тяжкі травми у мами, у тата або у двох, якісь негаразди у відносинах між ними. І там дитинка привчається взагалі забувати про свої бажання, тому що у неї виникає потреба захистити цих батьків, яких вона відчуває безпомічними, безпорадними. То дуже багато ситуацій, так, які призводять в кінці кінців уже цих дітей, які стають дорослими людьми, яким, по суті, тяжко зрозуміти, що вони хочуть. І зазвичай такий дорослий, можливо, десь шукає чиєсь життя для того, щоб піклуватися про потреби і розпізнавати бажання інших. Через такі відносини якимось чином такій людині здається, що вона компенсує щось своє, те, що вона не змогла отримати або прожити, або розкрити в своєму житті. Дуже актуальні так, такі ситуації, коли, наприклад, батьки очікували результатів від своїх дітей. І тільки коли дитина приносила якісь гарні результати, вона відчувала себе поміченою, вона відчувала себе прийнятою, вона відчувала себе важливою. І це все для неї означало, що мене люблять, що тут мене люблять. Так? І в такому випадку що виховується? Виховується ось така характеристика особистості, да, яку там звично зараз називати достігаторами. Ось, ті, хто намагаються завжди щось досягнути в своєму житті, щоб продемонструвати результати і, можливо, на деякий момент відчути все ж таки, що його помітили, його побачили і сказати собі: так, я важливий. А по суті, ось ця внутрішня важливість, так, ось це знання про себе, це відчуття безпеки, впевненості в собі, ось ця здорова, врівноважена самооцінка, Це знання цієї дитини про те, що вона є доброю, підходячою і люблячою до своїх батьків, тому що вона просто є такою, як вона є. І такий опит, так, ну, дуже складно виховати. Чому? Тому що в першу чергу, що таке життя? Життя – це життя від нас вимагає руху, зайнятості, вимагає вирішення якихось проблем, так, навіть банальні якісь побутові, на побутовому рівні, так, якісь зайнятості. Наприклад, ну, ту ж саму піти, зробити закупку в магазині. Дуже часто, можливо, помічали, коли батьки виходять з дітьми, і мама, яка завжди в думках про те, що ось їй треба тут купити, там зварити, там помити, там прибрати, приготувати, і щоб все було добре. Так? Що відбувається? Діти, звісно, їм не цікаво робити закупки, наприклад, по суті самої закупки. І, можливо, вередують, бешкетують, не слухаються. Таким чином вони знімають, так, своє роздратування, фрустрацію в той момент. Ось, і такі сцени, як там дитина падає на землю, дуже часто бувають в магазинах. Ось, і вередує. Ну, звісно, це ми говоримо про різні етапи вікові дітей, тому що в різних етапах по-різному все проявляється. Звісно, це я привожу, наприклад, такі приклади, коли дитина в віці від 2 до 4 років, ну, в залежності, так, є такі і доросліші, що поводять себе так. Хоч і мама і намагається дати все, але неможливо дати все. І це нормально, неможливо дати все. Дуже важливо бути ось цією достатньо доброю мамою. Так? Тому що фрустрація – це нормальна частина нашого життя. І в дитинстві дуже важливо познайомитись з цим відчуттям фрустрації. Якщо я познайомлюсь в безпечних відносинах, в відносинах з моєю мамою, з моїми батьками, з цією фрустрацією, тут я маю змогу роздивитись її, бути підтриманою у відносинах з батьками, бути в ситуації, де мені пояснять, де мені роз'яснять, що відбувається, і де мені допоможуть знайти конструктивний напрямок для виходу з цих переживань. Але, звісно, не так все просто. Чому? Тому що Батькам, ті, хто стають батьками, да, їм, по суті, ніхто теж не розповідав, що таке емоції, що таке фрустрація, як з цим поводитись, чому тут капризи, чому там не капризи, чому тут дитина хоче так, а не так, і як я маю в першу чергу справлятися з моєю фрустрацією, коли дитина не робить так, як мені зручно. Ось. І тому це все накладається одне на одне, і нам дійсно стає тяжко врівноважити ці відносини. І що відбувається? Ми маємо тенденцію робити дітей для нас зручними. Так? Ну, ось те, дуже часто можливо почути фрази від батьків: ой, які вони неслухняні, ой, як добре, що діти слухняні. Ось. Важливо, так, щоб діти були слухняні. Чому? Тому що вони так є зручними для батьків, і тоді батьки можуть там вирішувати буденні справи. І що відбувається так у таких відносинах, у такому стилі відносин? По суті, дитина звикається до того, що її бажання, її сутність, її заклики, її потреби не мають як такого суттєвої ролі. Не мають суттєвої ролі, і що відбувається? Дитина починає забувати про себе. Взагалі не мати такого розуміння, що таке особистість, так? І що з нею робити, як відстоювати себе. І взагалі відчуття важливості себе і реалізації дійсно того, чим являюсь я і чим являються мої амбіції. Кому щось відгукується з цієї теми? Ось, Аня каже їй, у мене тут Аня. Так,
Я можу
і Лії відгукується. Ось Аня тут у мене. Очно дійшла Аня. Угу. Лії відгукується. Що ти бачиш свого тут?
Дійсно, тут виховується не тільки незнання своїх бажань, так, і витіснення своїх бажань, а дуже високе відчуття відповідальності взагалі за майбутнє, за цю ситуацію, в якій знаходжусь. І дитинка ніби як стає ось цими батьками для своїх батьків. І відчуває, тобто уже, по суті, не залишається право на дитинство бути дитиною. Угу. Ще б хтось хотів би поділитися.
Да.
Ти хочеш поділитися?
Ну, в принципе, да.
Угу. Знецінення важливості себе, свого я, свого існування, старань, яких дитина докладає, так, і які хоче докладати в навчанні. І той приклад, який я приводила, що коли батьки очікують результатів від дітей, і не аби яких, а найкращих з усіх дітей, з якими вони знайомі. Так? І тут дійсно потреба щось досягати в житті, приносити результати і показувати, що я можу, і тому що це така потреба, такий пошук ось цього не критики мами, а що, можливо, одного дня вона мені скаже, яка ти в мене молодець, що ти справилася. Ще хотів би хтось виразити якісь, можливо, переживання піднялися, думки. Можливо, говориш ось про таку <clears throat> своєрідну компенсацію того, що я не отримала, я реалізовую це з моїми дітьми. Так? І в кінці кінців ти кажеш, що це було трошки перебільшено з твого боку.
Так.
Да? Тому що, можливо, в особистостях твоїх дітей, твоєї дитини, ти бачила себе маленьку і хотіла бути, можливо, кращою мамою, ніж твоя. Не такою.
Так.
Тому що немає ось цього моменту, про те, що ми говорили на початку, тебе ще не було, моменту подолання фрустрації. Як приходить найменша фрустрація, дитина здається.
Так.
Фрустрація є частиною життя, і тільки проходячи через ось цю фрустрацію, да, деякі там труднощі, ми можемо все ж таки завершити і дійти до бажаного результату. Давайте тоді ми зробимо з вами практичну роботу. Так? Зараз я перекину файл. Там є невеличкі питання, які допоможуть нам Більш глибше зрозуміти все ж таки, так, звідки ростуть ноги ось цього мого незнання або нерозпізнання моїх бажань. Подивитися, скільки є простору для себе, для того, що дійсно приносить задоволення і що дійсно є моїм. Так? Друга частина цього завдання, так, ось, ну, ви, можливо, бачите вже питання. Там ми звертаємося до ось цієї частини нас, де існують бажання, так, і наші потреби, те, що є нашим. І ми зазвичай цього собі не дозволяємо. Чому? Ну, особливо зараз в цій трагічній реальності, в якій ми знаходимося, взагалі так неможливо думати про якісь бажання. Але це дуже важливо. Чому? Тому що це активізує наш внутрішній ресурс, і це нам допомагає знаходити більш відкриті рішення і більш відкрите бачення виходу із труднощів, в яких ми знаходимося. Тому що зазвичай що відбувається? Що ми поглиблюємося в тяжкі переживання, і вони нас затягують в себе. Затягують в себе, туди додається наша віра з дитинства, да, наші негативні установки, з якими ми будемо потім працювати. Я не заслуговую, мені не можна, а чому я маю щось хотіти, якщо комусь гірше, так, відчуття провини. Якщо ж у нас є напрямок, якщо у нас є маяк, до якого ми рухаємося, тоді і життя наше змінюється, тоді наша поведінка змінюється, да? Не говорячи вже, що в першу чергу змінюються наші думки. Так? Я сьогодні скидувала в чаті там слайд, на якому написано, так, що важливо, щоб думки були високими. Так? Ну, високими в смислі, це не щось там ідеальне, а щоб вони не були заниженими і негативними, так? Щоб вони були, можливо, чистішими і відкритішими, і в цьому смислі високими. Тому що людина сама по собі, вона не може стати вище своїх думок і своїх дій. Цим нам доводиться теж працювати. Тому що нас з дитинства привчають не бажати.
На жаль. Угу. Тоді закріпіть ось це відчуття, так, яке піднялося в результаті ось цієї думки, яку ви знайшли через цю вправу. Так? Ось. І відчуйте, спробуйте відчути її енергію, так? Тримайте його при собі. І працюйте з ним. Да? Ось так, як ми ось тільки щойно з вами це зробили. Да? Щоб розширювати трошки ось цю своє поле, так? Ось ці відчуття своїх думок, щоб розширювати свої границі. Я вам дуже вдячна за те, що ми були разом, за те, що ви поділилися деякими моментами вашого життя, вашими емоціями, за вашу сміливість. У нас тут взагалі 6 кроків. Ось. На 6 кроків. Це буде в формі, я вам скидую в чаті завдання, і самостійно це можливо пропрацьовувати. Ось така зустріч Zoom потрібно буде ще зробити, коли ми будемо пропрацьовувати страхи. Ось, ще будуть дві зустрічі, коли страх, і ще зустріч по завершенню. Ось. А так, то ми 6 кроків будемо просто в чаті їх пропрацьовувати. Так що будемо рухатися. Зараз поки залишаємось на тому, що у нас сьогодні піднялося, і до наступної зустрічі в чаті тоді.